Зменшення соціальних виплат для українців в Ірландії до тридцяти п'яти євро та скорочення надання безкоштовного житла на дев'яносто діб. Що відбувається, чи дійсно ці зміни вже внесені і е, вступили в силу, як всі пишуть? А я Тетяна, юрист, адвокат, я працювала в державних процедурах в Ірландії на прийомі українців, і я вмію <laughs> читати хоча б новини, тому що, мабуть, цього не вміє, адже зі вчора вже українці пишуть, що все, прийняті зміни, в Ірландію не їдьте, дев'яносто днів тільки житло, тридцять п'ять євро виплати. Однак ми бачимо, що так, заголовки кишать виразом, що лідери коаліції підписали зменшення виплат та безкоштовного скорочення надання безкоштовного житла. Однак вони підписали тільки план, підписали учора і передали його від учора на затвердження в кабінет. Поки що це не затверджено кабінетом і поки що, навіть якщо б воно було затверджено, ще не внесені законодавчі зміни. Навіть якщо це буде прийнято, по-перше, там є слово, що це тільки для новоприбулих українців, як його розтлумачити. Мабуть, це буде тільки працювати для тих, хто приїде вже після внесення цих законодавчих змін. Це по-перше. А по-друге, тридцять п'ять євро виплат стосується тільки тих, стосуватимуться, якщо буде прийнято, тільки тих, хто проживає в безкоштовному житлі. Той, хто орендує самостійно, проживає за І Ар Пі-програмою або має хостів, для тих виплати будуть повноцінними. двісті там, до двохсот двадцяти євро щотижнево, як і було до цього. Тому, будь ласка, критично оцінюйте інформацію, не ведіться на фейки, на провокації і слідкуйте за офіційними джерелами інформації.